Пані Людмила – мешканка будинку, біля якого влучив ворожий шахед. Жінка каже, та ніч для неї розпочиналася як звичайна. Вона вже спала, аж тут прогримів потужний вибух, внаслідок чого повибивало вікна, пошкодило стіни і повсюди, на землі, на деревах, уламки російського шахеда.
Спала, да, я, просто в мене спальня на тій стороні. І я, ну, видно, крепко спала, але прокинулась. Вже чула звуки цих шахедів. Спочатку навіть подумала, що то комар. Не поняла. А потім чую такий струс будинку. З цієї сторони то вікна повиносили.
Це у вас в квартирі повибивали вікна?
Да, ну два вікна. От.
А що знаєте у сусідів, які живуть з цього боку, що в них, які в них руйнування?
А там навіть в деяких квартирах пожар був всередині.
Чи знаєте, чи були на той момент там люди, чи встиг, як встигли ви?
Вони встигли якраз вийти, там в ванні ховались. Встигли буквально за дві секунди перед тим.
Валерій – сусід Людмили. Чоловік пригадує, що під час повітряної тривоги разом із сім'єю вже не спали. А коли почули наростаючий гул, зрозуміли, що перебувати у квартирі дуже небезпечно. Та вже за секунди після цього будинок здригнувся. Мешканці досі не можуть оговтатися від пережитого цієї страшної ночі.
Ми почули наростаючий гул, зразу зрозуміли, що десь зовсім рядишком, і скрилися між туалетом і ванною. Правило двох стін. Буквально дві-три секунди ми почули вибух, підкинуло будиночок. Вот. Запах гарі зразу пішов, зразу перерубило, перерубало кабеля, пропало світло в будинку. І все, що підняло з землі і зі склом, разом все полетіло по стінах і по потолках. Тобто дуже, дуже серйозні пошкодження.
Ба більше, вибух зачепив і автівки, які стояли поруч. Автомобілі зазнали значних механічних пошкоджень. Один із них спалахнув. Більше того, постраждали також і сусідні будинки. Там також серйозні пошкодження.
В малої гіпсокартон, що в мене оця біла добудова, вона доволі далеко, то натяжна стеля то нормально витримала, а з гіпсокартону повилітали саморези. Настільки ударна хвиля була. Так, потужно дуже було. Бо в мене там багато речей стоїть на полички такі відкриті, то навіть оце в добудові їх винесло всі, в квартиру занесло. Така ударна хвиля була, що ми, бо ми перші вибухи, то ми сиділи в ванні. А воно як прилетіло, то ми вже зрозуміли, що ванна нас вже не спасе.
Біля постраждалого будинку працювали усі відповідні служби. На місці прильоту ворожого шахеда вирва, понівечені будинки, авто. Та, на щастя, обійшлося без постраждалих.